Українська держава сприймає бізнес як щось вороже, як щось, що треба обов'язково контролювати, контролювати максимально. І виходить з теорії не того, що це там співробітництво або позитивне мислення, а все ж таки з теорії негативу. От вони точно на дев'яносто дев'ять відсотків порушники. Ну, напевно, там десь один відсоток є хороший, але дев'яносто дев'ять відсотків вони точно щось порушують, тому треба законтролювати, зарегулювати, затиснути і так далі, і так далі. От мені здається, що от на цьому якраз аспекті, поки не відбудеться злам і не знайдеться якась довіра між цими двома світами, бізнес-світом і світом державного апарату і управління, нам, на превеликий жаль, буде дуже важко, навіть якщо суспільство буде абсолютно спокійно сприймати підприємців як частину себе і не буде там ворожого ставлення.